Ювелірні ваги і вологомір. Навіщо він мені сьогодні? Вони мені сьогодні? Дивіться, ось у мене, я працюю з термоясенем. Ось у мене такі накладки. Ця партія термоясеня йде з трьома відтінками. Темний, трішки світліший і світленький термоясень. Мені цікаво поміряти вологість і вагу. Що ми зараз з вами і зробимо. Міряємо вологість. Так, світлий термоясень 8,7, 8,6. Середній колір 8,2. Темний 7,6. Міряємо їхню вагу. Світлий 27,6. Середній 30. Темний 29. Я думав, що якщо він темніший, то відповідно він більш висушений, просушений більше і буде мати меншу вагу. Моя теорія не підтвердилася. Ми бачимо те, що світліший йде термоясень, відповідно він іде важчий. Ну, можливо, сама структура дерева, саме в тому місці, з якого йде ця плашечка безпосередньо, можливо, там дерево більш пористе. І це дало ваги на декілька грам менше. Ну, під час використання ви не відчуєте переваги або плюси, або мінуси на своєму клинку ваги накладок, там плюс-мінус 2-3 грами. Але це такий для себе я провів експеримент, вам відео в TikTok розміщаю. Також, можливо, буде цікаво комусь подивитися.